Очікуємо приємних вражень.
Да, таких незабутніх, щоб прям запомнились.
На все життя.
Саме з такими емоціями учениці Рачинської гімназії Дарина та Соломія збиралися у подорож на Закарпаття. Сьогодні вранці вони та ще близько 20 дітей сіли на потяг, який повіз їх у захоплюючу триденну мандрівку.
Програма насичена буде, але не хотіли, щоб все ж таки діти були тільки десь щось. Ми хочемо і плануємо, розробили, що будуть відпочинок, будуть флешмоби, будуть просто спортивні якісь змагання, але разом з тим і екскурсії. Просто хотіли, щоб дітки, батьки яких служать в ЗСУ, батьки й мами служать в ЗСУ, хоч трошки получили такий релакс. Думаю, ви бачили, що з яким вони задоволенням це розповідають.
Ідея організувати таку подорож, щоб підтримати дітей, чиї батьки воюють за Україну, належить поліцейському офіцеру громади Тарасу Летюку, який ось лише місяць як приступив до виконання своїх обов'язків у цій громаді.
Виникла така ідея зібрати в моїй громаді діток, в кого батьки на даний час перебувають на війні. От, з метою, щоб дітки менше думали про цю війну, щоб менше якось вони відволікались від тих подій, які зараз відбуваються. От, і спільно з старостою села нам вдалося організувати такий міні-проект.
Таким чином, на дітей чекає водоспад Шипіт, озеро Синевир та ще чимало цікавих розваг. Тож Дарині та Соломії складно стримати емоції, однак вони наперед знають, які локації їм будуть найцікавішими.
Ну, Ведмежа гора і Синевир.
Ну, ведмедів. Ведмедів. Ведмедів, озеро. У мене їде пару моїх однокласників, ще плюс троюрідна сестра, вона теж моя однокласниця. І, в принципі, ми будемо триматися разом, і нам буде не скучно, а весело.
Давно хотіла там побувати, але почала за пару днів, ну, до цього почала дуже переживати, що тут дуже далеко, їду сама і страшно стало.
Дітей у подорожі супроводжує п'ятеро батьків та медсестра. За допомогою організатори звернулися до спонсорів.
Перший день нас оплачує наші підприємці з Рачина, ми їм будемо потім дякувати, зараз не буду їх перераховувати. Щиро дякуємо. А 2 дні інших це є спонсори, які самі з Закарпаття, фонд, фундація, все абсолютно, екскурсії, харчування, там автобус, обслуговування, все безкоштовно.
Попередня вартість туру склала приблизно 50 тисяч гривень, зазначають організатори. Однак вони вдячні, що є можливість допомогти сім'ям, члени яких служать у Збройних силах України.
Одразу запропонували місцевим підприємцям долучитися до такого міні-проекту. Одразу, коли ми розпочали цей проект, закарпатські підприємці також відреагували, нам допомогли фінансово.
Тому все завдяки їм вдалося нам організувати. Також хочу подякувати своєму татові, який сьогодні сів в свій власний автомобіль і поїхав туди і буде чекати тих діток, буде слідкувати за організацією цього.
Для більшості дітей це перша така далека подорож без батьків. Багато хто з них вперше побачить Карпати.
Очікуємо приємних вражень.
Додає радість і те, що навчальний рік у них уже закінчився. Тож чекаємо дітлахів із відпочинку.